Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу поговорити з вами про доцільність або ж недоцільність відбору монолітів озимих культур. Оскільки кожен із нас, хто навчався в аграрному вузі або просто хто читав книжки з рослинництва, цілком розуміє, наскільки важливо відбирати моноліти. І як це треба робити, це вже не один раз про це вже і в відео, ролики багато хто опубліковував, і в книжках писав, і різні повідомлення були на курсах підвищення кваліфікації для працівників аграрної сфери. Тобто багато інформації є стосовно того, як правильно відбирати моноліти, як це важливо відбирати їх. Але чи задавали ви собі питання, навіщо це робити? Чи взагалі варто це робити? Що дає інформація після відбору монолітів? За методикою ви повинні відбирати один такий моноліт на кожні 20-25 гектарів площі озимих культур. Тобто, якщо у вас поле 250 гектар озимих культур, то ви маєте відібрати 10 таких от ящиків. Після цього ви маєте відправити їх, ці рослини, на аналіз в якусь науково-дослідну установу або ж власними зусиллями визначити життєздатність. Тобто ці ящики потім мають бути поміщені в спеціальні температурні і світлові умови для того, щоб якісно проаналізувати життєздатність цих рослин. Але, як правило, мало хто дотримувався таких рекомендацій і відбиралася значно менша кількість таких от монолітів. І як вона відбиралася? Тобто на поле відправлялися люди, декілька чоловік, які сокирами, ломами вирубували якусь ділянку із озимими культурами і просто вставляли в такий от ящик. І потім вже визначалася життєздатність. Як правило, зразки відбиралися мінімум 3 рази за сезон. Це в кінці січня, наприкінці лютого і на початку березня. Дехто відбирав ще у грудні місяці. Але одержували інформацію, особливо це любили і далі продовжують любити крупні агрохолдинги або крупні підприємства. От керівник посилає агронома і інших співробітників відібрати моноліти, щоб у нього на серці було спокійніше. Але спокій на серці у керівника зазвичай обходився дуже дорого, і ця інформація, яка була одержана від аналізу монолітів, вона була мало корисна, як на мене. Я вам так скажу, за останні 20 років своєї аграрної наукової кар'єри я не відібрав особисто жодного моноліта, оскільки мені не потрібно відбирати моноліти для того, щоб проаналізувати і знати, і розуміти, рослина жива чи не жива, що їй потрібно, яке їй добриво потрібно. Для того зовсім не обов'язково відбирати моноліт, якщо ти розумієш саму рослину, ти бачиш погоду, ти знаєш поле, ти знаєш ці посіви, то я не бачу смисла відбирати моноліти. Тобто я лише помагав відбирати моноліти іншим своїм колегам, якщо просили, а сам особисто я не відбирав і жодного ще разу за 20 років я не помилився, надаючи прогноз по тому чи іншому полю. І зараз розповім, які ще можуть бути негативні моменти після відбору монолітів. Отже, уявіть собі, що ви відібрали моноліт. Ну, наприклад, я взагалі не бачу смисла відбирати моноліти раніше, ніж кінця зими. Тобто, ну, що воно вам дасть, те, що ви відберете моноліт, наприклад, наприкінці січня? Ви хоч колись зустрічали такий епізод, щоб у когось повністю загинули посіви наприкінці січня? Я особисто такого не пам'ятаю. Ну, мабуть, такого на території України не трапляється, принаймні зараз. Навіть наприкінці лютого або на початку березня, якщо ви відбирали, то у 99 випадках вам кажуть, що з вашими посівами все добре, і ви успокаюєтесь. Ви заплатили гроші за аналіз, ви загнали людей, які там днями вирубували ці моноліти, відвозили і так далі. Все нормально, ви спокійні, що все, ваша пшеничка здорова, можна жити далі. А якщо ваша пшеничка не здорова, скажімо так, якщо вам за результатами аналізу повідомили, що все, вашій пшениці гаплик, її треба пересівати, вона загинула, або там під мікроскопом далі копнули, ще подивилися колос і побачили, що колос зародковий загинув, там все у вас погано і треба пересівати. І аграрії, вірячи таким от рекомендаціям науковим, поспішають одразу навесні пересіяти, перекультивірувати це поле, щоб потім можна було пересіяти соняшником, кукурудзою чи іншою якоюсь ярою культурою. Але дуже часто так трапляється, що пересівають не всі поля, а частину, от їм жалко все пересіяти, частину все одно вони залишають. І що потім трапляється? Та частина поля, яка залишена була, і навесні ви бачили, що нібито все загинуло, все, потім починає зеленішати, зеленішати, відростати, колоситися, і ви збираєте досить таки непоганий врожай. І ви починаєте жалкувати: боже мій, навіщо я послухався і пересіяв це поле? Треба було залишити.
А що відбувається? А відбувається те, що вас передчасно налякали. Якщо навіть надземна частина вимерзла, вся листя вимерзло, все, і тільки живий вузол кущення залишився, з того вузла кущення весною починають відростати додаткові пагони весняного кущення. І ті пагони часто за сприятливих погодних умов дають нормальний рівень урожайності. Тому пересівати не варто поспішати навіть після того, як за результатами аналізу монолітів вам сказали, що треба робити. Звідси постає питання, для чого взагалі потрібно відбирати моноліти? От ми звикли, що 50 років тому їх відбирали, 40 років тому їх відбирали, там 70 років тому. Їх завжди відбирали всі наші попередники, нас вчили, що так треба робити. Але я вам ще раз скажу, я так не роблю і нікому не рекомендую. Краще запросіть, боїтеся, страшно вам, запросіть якогось фахівця з тої ж самої наукової установи або просто із своїх друзів, аграріїв, які толкові, запросіть, хай вони вам пройдуться по ваших полях і підкажуть, варто вам боятися чи ні, чим ви зайві гроші будете витрачати, зайвий час і тривоги незрозуміло на що. А якщо вам уже дуже хочеться перевірити життєздатність ваших посівів, то краще ви не моноліти відбирайте, а поробіть такі дуги на полі. Я рекомендую робити із цієї склопластикової арматури. Знаєте, така продається, це самий дешевий варіант. Або з дерева, або з металу такі дуги поробіть і поставте, натягніть агроволокно або плівку рано навесні або в кінці зими. І там вегетація раніше відновиться, і ви побачите, що в більшості випадків, переважній більшості випадків, з вашими посівами все добре, переживати нема чого і нема смислу витрачати гроші на відбор монолітів. Це моя була суб'єктивна думка, друзі. Я знаю, що це відео багатьом не сподобається, особливо моїм колегам, які звикли заробляти гроші на аналізу монолітів. Але я поділився з вами своєю суб'єктивною думкою. Тому дякую всім за те, що додивилися відео до кінця. І до нових зустрічей. Нехай усіх вас рясно благословить Господь.